Всім привіт! З вами Палич, і зараз ми поговоримо про те, як українські стрімери фінансують економіку РФ і тим самим армію Росії. І також, як вам, глядачам, випадково не фінансувати вбивство українців. Розумію, питання складне, важке, тяжке, і дуже буде багато, так би мовити, нюансів по цій темі, багато думок, але в цілому я ситуацію вам передам, як її бачу. Як то кажуть, дам вам інформацію, а ви далі вже вирішуйте самі, що, куди і як. Начнемо за стрімерів. Оскільки я більш танкіст, да, тому більше буде все-таки, я більше знаю, маю знань у темі танків, да, і темі стрімерів, але загалом це стосується абсолютно всіх стрімерів. І так, почнемо про ігри. Якщо стрімер проходить на стріму російську гру і купляє її там, да, чи в Steam, чи ще десь, відповідно, він платить гроші російській компанії. Ця російська компанія, відповідно, платить налоги Росії, платить ну, ці гроші в економіку Росії. Я думаю, з цим питань немає. І я думаю, з цим усі погодяться. Да? Також, якщо тепер вже більш конкретно до танків, візьмемо Лесту. Візьмемо Лесту. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що це повністю російська компанія. І ті танкісти, ті стрімери, які грають на Лесті, які донатять в Лесту, таким чином донатять в економіку Росії. Я думаю, це також факт стопроцентний, і з цим спорити немає смисла. І відповідаю відразу на коментарі тих, хто скаже, що Wargaming і Леста — це одне те саме. Є такий блогер Oldboy, який провів дуже гарне розслідування по цьому ділі всьому, і він якраз таки спеціалізується по цих розслідуваннях. Є дуже гарне відео, посилання на нього у вас також вилізе зараз вверху. Тому я повністю коректуюся цим розслідуванням, думками Олдбоя по всій цій темі і тими фактами, які предоставлені у відео. Так що, кому цікаво, зразу йдіть його дивитися, а потім вже говоріть про Wargaming і Леста одне і те ж. І виконуйте всі рекомендації, які вам дає Oldboy у тому відео. Такі от діла. Ті стрімери, які зараз грають на Лесті, які вливають в неї гроші, фінансують економіку РФ. Точка. Стопроцентний факт. Я думаю, про це спорити не будемо. І це стосується не тільки танків, це стосується також інших ігор. Тому будьте уважні, коли ви купляєте якусь гру, будьте уважні по цьому моменту. Далі. Донати. Дуже багато російських донатілок, таких, наприклад, як DonatePay, таких як, наприклад, Donation Alerts.
Я думаю, тут нічого не треба цей говорити. На жаль, це інформація тільки на російській вікі, тому маємо, що маємо. Це такий нюанс. Щоб ви розуміли, той самий сайт donatepay.ru, думаю, нікого не виникає сумнівів в тому, що це російський сайт. Donationalerts.com, я думаю, тут, як то кажуть, можна було б і задуматися, вроді би не цей, але ми бачимо от таку історію. Да? Владелець Майком, переходимо сюди, дочірня компанія ВК. ВК, в принципі, всі прекрасно розуміють, що це таке, все це воно під егідою mail.ru Group. Я думаю, питань по цьому у вас також не должно бути. Розказую по поводу донатілок. Donatepay.ru знімає 5%. <clears throat> Це при виводі в Україну забирає 5%. Donation Alerts я там знайшов, вроді би як 10%, опять-таки, згідно з Вікіпедії, 10% знімає. Тобто від ваших донатів, якщо ви донатите через DonatePay, Donation Alerts, там, можливо, з вас ще якийсь відсоток вони знімають, і знімають відсоток від тієї суми, яку стрімер виводить собі. Відповідно, вона заробляє гроші, а оскільки компанії російські, відповідно, вони платять гроші в економіку Росії. Також будьте дуже уважні. На сьогодні є дві, точно, якими я користуюся, дві гарні донатілки України. Це Дяка і Донателло. Донателло взагалі, дивіться, на головній сторінці великими буквами підтримати ЗСУ. Це дуже круто і дуже офігенно. Тому, щоб вам випадково не стати, не фінансувати економіку Росії, дивіться, через що ви донатите. Наприклад, той самий Donation Alerts у мене навіть цей не відкриває, навіть провайдер не відкриває цей сайт. Навіть провайдер не відкриває цей сайт, що як ви бачите. Тому будьте уважні, через що ви донатите. Це також важливо. Більш того, давайте по танкових блогерів. Да? Я пробігся по декількох танкових блогерах і знайшов, що, на мою думку, багато хто за рік війни не додав до себе посилання до українські донатілки. От, наприклад, той самий Бладі. Донат для України. donatepay.ru. Переходимо сюди. Ми не звертаємо увагу, що це рублях, тири-пири. Є гривні, є гривні, є гривні. Але якщо подивитись далі, то давайте відкриємо тут посилання на ВК, там телеграми, це все. Просто відкриваємо наш YouTube канал, відкриваємо про канал.
Ты крутой геймер.
Божечки, як воно говорить, вибачаюсь. Відкриваємо про канал. Місце знаходження Росія. Тут у вас мають відкинутися всі питання. Але є ряд блогерів, які за рік війни не додали сюди у свої стріми посилання на українські донатилки. Можливо, десь вони є, але десь заховані, я їх так просто зразу не бачу. Я їх так просто зразу не бачу.
І це, як на мене, величезна проблема. Дуже багато donation alerts, оця вся історія, дуже багато донатпеїв і так далі. Да, дивіться, я як стрімер, я розумію важливість всяких оцих віджитів, які там вискакують, підписочки, оці всі, да, там хто там підписався, там оці всякі рейдики. Я це як стрімер розумію. Да, в українських донатілках такого функціонала немає. Російські в цьому плані набагато функціональніші. Але українські донатілки ростуть, розвиваються. І хіба не можна хоча б зробити так, щоб зменшити оборот грошей у цих сайтах DonatePay, наприклад, .ru, да? Зробіть собі оформлення на цьому сайті, да? А добавте вже собі віджити, ну, добавте донатілку українську. Хіба цього не можна зробити? Як мінімум, це, скажімо так, хоча б у вас буде спокійніше на душі. Це, опять-таки, повторюсь, як на мене. Я дуже здивований, що багато стрімерів за рік повномасштабного вторгнення, давайте скажемо так, да, не додали можливість українцям донатити через українські донатілки. Відповідно, всі, хто донатить Владі, Дезертоду, Мозольки, Сакресу, Анжеліки Лялька. І я впевнений, ще дуже багато буде стрімерів, які так і є. Ви автоматично становитеся спонсорами російської економіки. Як би це не звучало, але це так. Можливо, там невеликі суми, копійки і т.д. і т.п., але це факт. Тому задумайтесь над цим, кого ви дивитеся і через що ви кидаєте гроші. Такі от діла. Можливо, я попаду, да, під хвилю хейту, наїздів від цих стрімерів, але це факт. Ось їхні сторінки, щоб не казали, що там я щось там видумую, да? От їхні сторінки, щоб я там не казав, що це якісь там, да, фотошопи і так далі. Т.п. Ну, в принципі, ви це все бачите самі. <clears throat> Все це ви самі бачите. Я цього, опять-таки, не розумію. Такі от діла. Далі, по поводу російських стрімерів. Якщо ви дивитесь російських стрімерів, то, опять-таки, ні в якому випадку їм не донатить. Навіть якщо він там проукраїнський супер-пупер, тому що він проживає в Росії. Ви їм закидуєте гроші, ви платите гроші через систему, да, донатів, з вас знімається певний відсоток на економіку Росії. Плюс ця людина живе в Росії. Повторюсь, який би він проукраїнський не кричав і не кричав «Слава Україні», він живе в Росії, він купляє продукти, платиться з цих продуктів також іде частинка на економіку. Платить комуналки, платить оце все, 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 користується там, платить пальне, користується електроенергією, т.д. і т.п. Це все іде, частинка з цього іде на економіку. Помимо цього всього, ви дивитеся його, да, Ви йому приносите більше популярності, ви поширюєте, так би мовити, да, контент його, і він також заробляє з цього гроші. Якщо у нього якісь там сайти є, на яких там є якась реклама, ви туди переходите, люди, які рекламують на цьому товар, на його сайті там товари, чи він якісь там товари рекламує, вони також заробляють гроші на цьому. І також це все йде сумарно в економіку Росії. І тим самим йде фінансування армії Росії. Я розумію, що українського контента зараз мало в Ютубі. І це не стосується не тільки ігор, а будь-яких там технічних гайдів, якихось там авто, там мото, там відео, оцього всього відосів всіх на цю тему мало. Я розумію, що українського контенту мало, але повірте мені, він росте, є канали, які перейшли на українську, є українські канали, які також навіть, можливо, там роблять контент російською, але постарайтесь мінімалізувати в першу чергу контента з Росії. Тому що, як то кажуть, велике складається з маленького. Копійка тут, копійка там, і на виході буде ракета, яка прилетить до нас, народ, в наші будинки, до наших людей, в наші сім'ї. Тому думайте, думайте, ще раз думайте, що ви споживаєте. В принципі, оце якось так, оце плюс-мінус коротко. Я вам, як то кажуть, дав їжу для роздумів. Думайте і робіть висновки самі, що, куди і як. На цьому все, що можу сказати ще: підтримуйте Україну, підтримуйте українське і разом збудуємо перемогу.